Ми з батьком інваліди. Ми змушені ходити з вилами та плакатом «Зеленський вбивця інвалідів». Так, ми розуміємо, що ситуація абсурдна, але таким чином ми висловлюємо свій мирний протест по відношенню до беззаконня, яке проводить зелена влада. Ми вимагаємо припинити терор, який проводить ТЦК та поліція. Особисто вони тероризують нас вже 3 роки. Нам різали гальма на автомобілі, нам погрожували у соцмережах розправою над нашою родиною. Зелена влада тримає нас в окупації, не дає нам можливості без загрози для свого життя та здоров'я вийти на вулицю, щоб купити продукти, харчування, ліки та товари першої потреби. Ми мирні люди, ми ніколи нікому не погрожували, на відміну від зеленої влади, яка працює по безпреділу. Вимагаємо припинити геноцидну діяльність, яку проводить зелена влада в Україні. Ми сподіваємось, що цей жах скоро закінчиться, як страшний сон.